Привіт! Я отримала стипендію за гарні успіхи у навчанні від своєї школи і довго думала, на що її витратити. Тож я нарешті вже придумала і купила велику карту на цю стіну, бо вже давно про неї мріяла. Вау! Це найкраще взагалі, що можна було придбати за стипендію зі школи. Я тепер не розумію, чому я раніше її не купила. Бо це я вже дуже давно хотіла. І мені тут все подобається, і, до речі, сам матеріал ось цієї карти як тканина. Дуже гарна і з такими. Взагалі, на дотик вона як тканина, і мені вона дуже подобається. Пробувала приклеїти карту за допомогою звичайного скотча, але скотч відкріпився від карти, тому я рекомендую чіпляти на двосторонній скотч. Я дуже люблю географію, тож ця карта мені стане точно в пригоді. Па-па!